Вітаю! Монетка України 1 копійка 2000 року. Виготовлена з магнітної сталі. Реверс монети має напис 1 копійка та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Гурт монета має гладкий, і при боковому перевороті ми бачимо, монетка має поворот у 180 градусів. І реверс монети з зображенням тризуба, внизу дата 2000, по боках колосся пшениці та листя каштану, зверху напис Україна. Ціна на таку монетку на сьогоднішній день договірна і стартує від 20-30 доларів за один екземпляр монети, друзі. Ось такого типу монетка з ось такого типу поворотом. Якщо у вас є такого типу монети з поворотом у 180 градусів, я таку монетку купую. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.